Знаєте, я дізналася про існування Андрія Трушковського. І дізналася я про його існування, тому що він зустрічався со светской львицей Сабіною Мусіною. Ось вона з каблучкою, обручкою. А паралельно я можу вам показати, якщо загуглити, ну, загуглити, знайти пошуком на Ютубі Мусіна і Трушковський, то вам видає <laughs> це 12 років неправди в наших стосунках, ми все грали, ми не любили одне одного, вона потвора, страхіття, жахіття і так далі, і так далі. І я така: чого всі про це говорять? Ну, полізла читати. Полізла я читати в Тредс. І в Тредсі я натрапила на мою любов Машу Єфросініну, яку, в принципі, всі почали тягати. Бо Маша Єфросініна дала коментар з приводу того, що... Давайте так, ви, можливо, не в курсі. Одним словом, цей Трушковський записав відео на 3 години про те, як його колишня жінка, яка була до того дружиною іншого чоловіка, корупціонера, засудженого за корупцію на оборонці, яка жила з ним, коли він крутив бабло на оборонці, і не приховувала своїх зв'язків і можливостей, користалася повністю цим ресурсом, і на гроші чоловіка відкрила свій бізнес Джі-бар. Він оце про все в деталях розповідає, вивішуючи, розмахуючи трусами і розповідаючи про те, що, одним словом, все побудовано на корупційні гроші, причому на корупційні гроші побудовані на крові, тому що гроші вкрадені в оборонці, ну, якщо це фундамент, то вони, ну, типу, вони не перестають бути вкраденими грошами на крові. Але питання в тому, що, ну, історія набагато ширша. Історія набагато ширша, тому що яку бізнес-леді ти не сколупнеш, то там, ну, гроші чоловіка. А чоловіки дуже класно переписують все на своїх дружин, які успішні бізнесвумен. Зайдіть на Бігуса канал і наберіть «дружина». І вам там випаде серія розслідувань. Просто переважно ці дружини намагаються залишатися в тіні, але є певна, ну, когорта жінок, які хочуть бути it girls. Це популярна it girl. Я сделала себя сама. Але вони не зробили себе самі. Якщо ти сковернеш, то там і у тої не сама, і та не сама, і та. І головне, ви знаєте, давайте поговоримо іще про глибоку нещасність цих людей. От про цю тему ніхто не говорить, а я вважаю, що її треба підняти. Ви уявіть собі, як їм складно жити. По-перше, вони реально живуть, вони чим більшу публічності нарощать, тим в більшому акваріумі вони живуть. Тим більше людей їх впізнають, тим більше людей бачать, що вони, хто вони, тим більше людей тайком їх сфотографують і надішлють фоточку чоловікові. А вони насправді, по-перше, в досить обмеженій бульбашці, тому вони за себе за одне одного і тримаються. Ну, от Маша Єфросініна знає, що якщо вона биканет на Мусіну, то Мусіна може бикануть на Машу в ответ. Ну і так далі. Вони одна на одну дуже мають цього багато. Вони дуже багато одна про одну знають і, відповідно, ніхто нічого зливати не буде. І уявіть собі, ви живете в цьому акваріумі добровільному, успішного успіха. З одного боку, в вашому колі вибір, з ким перетертися, не такий великий. Ну, всі одне до одного. Одна переходить туди, а той переходить, а потім ті розлучилися, але вони одружилися і так далі. Тому що, ну, коло обмежене. Тоді доводиться, ну, погоджуватися на Трушковського, який, типа, ну, так, ну, таке що та, але, ну, з потенціалом підтягну його до свого рівня, ну, хоча б буде з ким спати. А воно ж потім тебе зрадить. Воно ж потім зрадить, розкаже всі твої таємниці, буде твоїми трусами мантиляти. Це ж біль, це ж біль. Уявіть собі, в якому великому стресі живуть всі ці люди. Ну от скажіть, от на Маші Єфросиніні, наприклад, треба коханець. Як вона його знайде? В Тіндер піде? Ні. Ну, їй доведеться те, можливо, у неї є ж теж такий мальчик. Ну, ми не знаємо, ми не знаємо. А уявіть собі, от ви живете, ви публічна, ви зірка публічності Маші Єфросиніної, вас всі впізнають, ви нікуди не можете піти, щоб вас тайкома не сфотографували і Тимуру не надіслали фотографію. Що делать? Тим більше, ви знаєте, ця тусовка, ну я вам зараз приклад покажу на Єрмакові. Ця тусовка, от кого не сковернеш, у них якісь супер-гіперзв'язки. Ну, наприклад, згадували про Олю Кудіненко. Я просто, ну, два приклади так на поверхні скажу. От Оля Кудіненко, да, ну, таблеточки, таблеточки. Заходиш, у неї є там громадська організація «Відчуй», власник, засновник. Ну, подивіться, Оля Кудіненко, Єрмак Андрій Борисович, Пишний Андрій Григорович. Заснована у 2011 році. Да? Це, ну, типа, історія про одну дівчинку з тусовки. А тепер давайте подивимося на іншу дівчинку з тусовки. Ну, наприклад, от Катя Сільченка вийшла заміж. Ну, ми просто беремо от те, що от прямо імена, які зараз згадують на поверхні бурлят. Вийшла заміж за позаштатного, ну, принаймні 2 роки тому, позаштатного радника Андрія Єрмака і організатора світських заходів, о, не світських заходів, державних заходів, там якихось цих, господи, зустрічей леді перших чи щось таке. Він там, ну, він якісь концерти організовує, на цьому там можна порахувати і помоніторити, як приходить бабло. Дуже, до речі, смішне весілля, тому що <clears throat> наречена хотіла, щоб все було по-багатому, красиво і по-модньому, а наречений не дістав жуйку з рота і жував всю церемонію. І такий головне, їх там розписують, і він такий: "О, типу, кольцо подошло, клас". Ну, вони одружені вже півроку, але він такий, не перестаючи жувати, він, в принципі, <laughs> одружився на ній. І знаєте, навіть саундтрек нагадував про коней.
Ну, коні, ви розумієте, коні там цок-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 цок, і він жує. Ну і все красиво, все красиво, все по-багатому. Катя Сільченко вдруге одружилася заміж, вийшла заміж за там, бізнесмена Картину Ніклєво, а до цього вона була одружена за іншим бізнесменом, у якого бізнес називається «Севастопольські ковбаси Камо» чи щось таке. Ну, знаєте, от коли я за колбасним бізнесменом замужем, то воно якось не так красиво. А коли от просто за бізнесменом, який поїхав в Севастополь, ну потім, ну, вони розлучені, в принципі, питання його вибору, де він там далі продовжує свою кар'єру, це його питання. От, але там теж дуже цікаві стосунки були, якщо копнути. І от дивіться, і ви так читаєте все це, і всі такі: ой, а той, а той. І ти розумієш, що насправді у кого не сковернеш біографію, то там або Єрмак їх єднає, або ще щось. І як їм шукати кохання свого життя? Як їм шукати партнерів для єблі? От скажіть мені, от скажіть. Ну як? Як? Якщо обличчя, вони ж самі роблять впізнаваними своє обличчя, вони ж просто тиражують своє зображення, а потім, ну, знаходять собі оцього Трушковського. І ви подивіться, насправді, вони ж транслюють це красиве життя, і на цьому все побудовано, і знімають безкінечно своє життя, але, ну, ви просто, от я, якщо ви ніколи не думали про лайфстайл-блогінг, просто попробуйте один день знімати своє життя так, щоб воно виглядало, як знімають лайфстайл-блогери. Ну, там сніданок зняти, як заходить хтось в кімнату, як виходить, як ви граєтесь і так далі. Це труд тяжкий. За цим трудом у тебе <laughs> немає відпочинку. Ти просто відпрацьовуєш номери, імітуючи щастя. Пожалійте цих людей, вони нещасні. Але, звичайно, слухайте, я оце все весь час говорила, говорила, говорила. Питання корупції в цих колах. Корупція, вона ж не тільки про розкрадання грошей, це ж зв'язки. Питання корупції – це те, що тримає це цементом. Воно і не розвалиться. І те, що Морозюк злили, бо не було варіанту не злити, це як не було варіанту не перепрошивати Олі і Маші челюсть, бо, ну, типу, бо cancel, все, їх перестане дивитися. От Морозюк не було шансів не злити. А Мусіну можна переключити увагу, можна сказати аб'юзер, можна сказати, Боже, нещасна, вона розбудовувала імперію сама все своїми ручками 10 років, а оті гроші, та вони нічого і не значать, і там ніяких грошей не було, і взагалі це не про що, і так далі, і так далі. А чому вони це будуть робити? Ну, тому що кожна знає, що кожна в цій тусовці, ну...
Як ти живеш, знаючи всіх корупціонерів країни особисто? Отаке у нас питання.
Як живу? Страждаю. Все моє найближче коло, друзі, найчастіше, мабуть, чують від мене фразу Ну як це можливо? Отак приблизно воно звучить. Але світ несправедливий. Я сподіваюся, що колись їх всіх посадять за грати і буде справедливість. Але світ, на жаль, не такий.